Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я трошки тут у шоці. Ви знаєте, що я веду свій канал приблизно 2 роки. Так, він ще був створений до початку війни. І коли почалася війна, то я почала робити відео для українців, для того, щоб вони знали про життя в Німеччині, змогли інтегруватися, оскільки я сама живу в Німеччині 20 років. І є зараз дуже багато порад, як вести канали, як краще спілкуватися, як, значить, говорити з аудиторією. І я б це все не вчила. Тобто, от яка є, така собі, да, без навчання, я собі просто сідаю перед камерою і пишу інформацію. І тут я ж почала щось дивитися, як правильно спілкуватися, як називати відео. І прочитала в інтернеті поради, що треба робити якісь такі жорсткі назви. Знаєте, от зараз всі реагують на слово там біженці, війна, вся правда чи потужно. І я щось мені в голову стукнуло зробити назву «Жорстка інформація» чи «Жорстка правда». Ну, я трошки у шоці, оскільки це відео набрало 45 переглядів за 3 дні. В принципі, я в цьому відео нічого нового не розповіла, просто я розповіла свою думку, яку я особисто маю, і про те, що я спостерігаю. За 20 років життя в Німеччині я можу аналізувати, як змінюються тенденції, настрій цієї країни. І єдине, що я зробила, я написала в відео слово «жорстка». І тут пішло. Я читаю коментарі, і це настільки прикольно, оскільки там з'явилося стільки, я не знаю, цих людей називають хейтерами, да? В інтернеті. Тобто коментарів там було десь 500 чи більше. Я таких коментарів ще не читала під іншим відео. І це такий парадокс, чого я там про себе не взнала. Боже, я взагалі тих людей не знаю, не бачила, але наскільки вони знають мене, я не знала, що в мене стільки в світі прям, ну, незнайомих знайомих, які все про мене знають. Тому я вирішила зробити це відео. Щоб не було жорстко, то я приготувала вазелін. І цим вазеліном буде гумор. Тому я вирішила взагалі, по-перше, ми з вами розумні люди, і це відео буде корисно тим, хто зустрічається з хейтерами в інтернеті, а їх тут пруд-пруди. Знаєте, от, наприклад, там, де вологість підвищена, там пліснява, а в інтернеті підвищена анонімність, тому анонімні люди можуть говорити все, що завгодно, їм за це нічого не буде. Тому от в інтернеті це хейтерство, воно таке розповсюджено. Ми з вами сьогодні поговоримо про ненависть один до одного, чого така річ виникає, як з цим боротися і як сприймати оце хейтерство в інтернеті. Я зробила класифікацію своїх хейтерів, да? В мене є дундуки, в мене є дятли, в мене є очаровашки, персональні ангели і всі інші. Цікаво, послухайте. Так, по-перше, хто такі хейтери? Хейтери, ви знаєте, слово хейт, да, ненависть, німецькою мовою це слово Hass.
Не путайте з видом авокадо, також є такий Хас. Значить, дивіться, ці люди, які ненавидять, по-перше, кого вони ненавидять? Вони ненавидять себе, оскільки щасливі люди, вони ніколи не займаються херньою, коли вони сідають і починають писати якусь незрозумілу образу людині, яку вони перший раз в житті бачать і відео якої вони побачили. Хейтери мають мільйони, наші поп-зірки, всі політики, президенти, тобто, ну, є достатньо, да? Якщо є товар, є покупець, і навпаки, ви знаєте. Гейтери, вони дуже класні, оскільки вони підвищують рейтинг каналу, да? Вони допомагають, там, пишуть якісь коментарі, проглядають відео, тобто, ну, вони допомагають тому, щоб продвигався канал. Чому ми не любимо людей, які відрізняються від нас? От зірки, та сама там Майлі Сайрус, подивіться, або дивіться, наш президент, там зараз інші якісь такі відомі люди, оскільки вони різні, оскільки вони досягли чогось, і людина, яка сама є нуль, вона завжди намагається так, або сама з себе щось таке уявляє, да? Вона чогось досягла, або вона намагається за рахунок своїх та гнівних якихось надписів висловити ненависть до іншого. Тому завжди ті, хто відрізняються від нас, ті, хто інші, їх намагаються видавити, викинути. Ви знаєте, на роботах є мобінг, да? Тобто це відкритий хейтінг, коли один на один. А в інтернеті, оскільки, ну, всі приховані, ви ж не знаєте, хто ховається за Маруся Вишиванка, да? Або Т. Пункт Шевченко. Ви ж не знаєте, чи то Тарас Григорович вже живе знов, да? Чи це хтось назвався. Хтось сьогодні мені написав Х'юго Бос звати, Анджеліна Джолі писала. Тобто, знаєте, в мене всі тут прям <laughs> пишуть відомі люди. Тобто людина, яка відверто в очі не може вам сказати, що вона про вас думає, ну це вже людина, в якої, по-перше, занижена самооцінка, оскільки вам в житті ніхто нічого не скаже. То сидить таке створіння Боже, десь прийшло з роботи, воно недокохане, недолюблене, не знає, чим зайнятися, і воно сидить і дивиться, кому б щось написало. Тому я подивилась на це все. Ви знаєте, в мене з самооцінкою все добре, тому що я живу в Німеччині 20 років, це зараз для тих, хто мене просто не знає. Да? Я приїхала з України і за цих 20 років я з нуля вивчила мову, так, я одружилася, встигла розлучитися, в мене дві дитини, я їх сама виховую вже 10 років, забезпечую. Я вивчалася тут на вихователя, оскільки не признали мій диплом вчителя. Тобто я знаю абсолютно всю інтеграцію, я її пройшла. Якщо мені хтось там починає писати, ти не знаєш там і все остальне, ребята, я це все пройшла за 20 років. Я працювала в садочку, маючи освіту вихователя, і я зрозуміла, що це не моє. Тому я зробила тут освіту на Психологічного консультанта. Я можу вам чесно сказати, що навчатися на психологічного консультанта в Німеччині, працюючи в садочку і здаючи екзамен, тобто екзамени в Німеччині здаєте ви самі своїм мозком, я отримала 2. І я тим пишаюся, оскільки двойка в даному випадку це просто круто, оскільки всі терміни німецькою, все навчання німецькою. Тому в мене, наприклад, інколи ще проблеми, коли я шукаю певне слово, я його вивчила німецькою мовою, мені треба еквівалент на український знайти, буває важко. Я розмовляю останніх 20 років німецькою мовою, тому це також перейти з однієї мови на іншу, буває трошки плюс там англійська, десь російська, це такі справи. І я знаю, чого я досягла, я знаю, хто, так, я працюю. Я працюю на 3 зараз відділеннях з дітьми, даю психологічну допомогу, я консультую українців. Тобто в мене життя наповнене подіями. Я навіть не знаю, коли час буває на щось знайти. І ті, хто щось мені там пише, ну, зрозумієте, я щаслива людина, яка самореалізувалася в житті. У мене немає часу на якусь там ненависть. Так само всі люди, які чогось досягли, ті блогери, вони працюють, вони знімають відео, вони шукають інформацію. Я, наприклад, сьогодні шукала інформацію і також зробила підвиди своїх хейтерів. Давайте поговоримо про це. Я ще зараз про що? Що, ну, порада вам просто, якщо ви бачите, якісь, є таке слово срач, да? Кажуть, порозводили зараз українці в групах срач, між собою люди сваряться, або справді хейтери, які просто реагують чи людей закликають до такої, до ненависті, до всього. Да? Кожен чує те, що йому резонує. Вібрації, які ви даєте. От в мене високі вібрації, я на вібраціях позитиву. Хейтерство – це низькі вібрації. І вам відкликається, який би ви ролик не бачили. От ви почуєте щось, да, вам не подобається, вимикайте. Якщо ви знаходите час писати якесь лайно під тим відео, ну, то вибачте мене, це вже якась велика психологічна проблема. Давайте про хейтерів. Першу групу я назвала дятли. Дятли, ви знаєте, пташка така гарна, вони клюють тако тук-тук-тук. Тобто це людина, яка під відео пише ні про що. Тако тільки тук і полетіла далі. Або що вони там ще пишуть, я навіть повиписувала, бо дуже довго прикалувалася, одна вода. Або 13 хвилин потраченого часу. Ну, тобто це такі дятли, знаєте, вони такі бум-бум. До речі, напишіть в коментарях під відео, а якщо ви хейтер, да, то напишіть, з яким видом ви себе могли б асоціювати. А якщо ви нормальна, позитивна людина і маєте гарне почуття гумору, то напишіть, які види хейтерів ви ще знаєте. Давайте разом розважатися, оскільки отой негатив, що є зараз навколо, його треба перетворювати просто в позитив.
Знов, ще така група – це очаровашки-романтики. От їх повідомлення починаються так: «Я в вас розчарована». Знаєте, таке відчуття, що я з вами прожила пів свого життя, років 50, народила 3 дитини, і я вас розчарувала. От, знаєте, така тонка душевна організація в людини, і от людина пише, в чому я її розочарувала. Я вас взагалі не знаю. Для того, щоб когось розчарувати, ну, потрібно якісь там відносини мати, да? А тут от просто я вас розочарувала. Я дуже вибачаюсь, я не хотіла вас розчарувати, я просто вас взагалі не знаю. Ті люди, кого я розчаровую в тому, що я роблю. І я роблю це, оскільки я вважаю це за потрібним. Вам не подобається, ну, ви знаєте, є дуже багато інших людей, яких ви можете послухати. Наступне. Взагалі є люди, які такі, знаєте, от трошки вони не то що агресивні, агресори – це інша частина, вони недалекі. Оскільки спілкування, діалог – це дві людини, які спілкуються, да, Сократ ще нам говорив про правила діалогу, вони такі от культурні, да? А тут людина починає: «Що ти мелеш?» Я така дивлюся, господі, звідки ви вийшли? От знаєте, була колись фраза з села, але в селі живуть круті, працьовиті, освічені люди. Наше село – це просто краса. Комусь сказати «ти з села» – це комплімент. У мене бабуся, наприклад, живе в селі, я кожне літо там проводила 3 місяці. Да? Там круті, щирі, чудові люди. Тому сказати комусь селюк, да, ти, то це комплімент. Оце, що мені пише створіння Бога, да? Наприклад, що ти мелиш, або розумниця знайшлась, або іди звідти приїхала. Ви взагалі знаєте, звідки я приїхала? Давайте почнемо. І куди мені йти? Ви, якщо давайте, то конкретні координати. Звідки ти така? Ще цікава річ, тобі проплатили. Сьогодні хтось написав, оця баба щось меле, їй заплатили. Ну, знаєте, така загадочна, романтична, да? Їй заплатили. Хто ж їй заплатив? Догадайся. Ну, просто круто, цікаво, і тако буває, кажу, переглядаю ці коментарі, аж піднімається настрій, що люди таку фантазію мають, коли вони оце все пишуть. Вот, значить, цікаве те, що люди, які пишуть чи з вами спілкуються в інтернеті, ще раз, вони ховають своє обличчя. Це означає абсолютно все, що вони пишуть, це повна лажа. Оскільки людина, яка не може конкретно вам в очі щось сказати, ну, нема чого звертати увагу. Тому от, якщо ви мене чуєте, ви також стикаєтесь, можливо, ви також ведете свій блог, абсолютно не звертайте на це увагу. Знайте і думайте про свою самооцінку. Є така група, але вони не хейтери, я не знаю, куди оприділити, це політичні експерти, я їх назвала. Це Високоосвічені люди. Тобто, коли людина пише коментар, вона приводить рік, назву партії, там явки, паролі, ну, там дуже багато інформації. Тобто людина розбирається. І от мені настільки шкода, що такі люди пишуть коментарі під, можливо, під моїм відео, під іншими. Не в тому, що я вас не ціню, але у вас справді масові знання. Якого хрена ви їх тратите на просто, щоб отако написати коментар, і там куча незрозуміло яких Хугу Бос або мяу-мяу, гав-гав людей пишуть з вами. У вас є освіта, створюйте блоги в, не знаю, там, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук і дискутуйте з людьми, з якими вам буде цікаво. От ви видали шикарну інформацію, ви там доктор, ви професор, ви інженер, да? Чого ви опускаєтесь до рівня, щоб комусь там, хто вам пише, що ти мелеш? Ну, ребята, ви правда досвідчені люди. Ви ж шукаєте собі тих, з ким вам цікаво, не падайте донизу, піднімайтеся до тих, робіть свої блоги. Тепер по поводу блогу. Хтось мені теж, наступні, яких дуже цікавить, де я працюю. Да? Тобто, щось жінка написала, оскільки це знов-таки тригер пішов на слово жорстка, да? Тобто людині було жорстко, вона каже, це не жорстка інформація, це нормально. От дивіться, в цьому відео, яке я робила, я просто розповіла справді, що зараз тут не вистачає людей. Дивіться, сьогодні їхала з роботи, да? До речі, я працюю, тих, кого цікавить, встаю в 6 ранку, йду на роботу в клініку і працюю там з хворими дітьми. Тому, ну, ще раз, кого там цікавить, да, що я там десь щось насосала, чи ще десь, чи мені десь щось подарили, я нічого цього не робила, я працюю дуже багато років, на відміну від деяких, хто сидить і пише оце лайно під відео. Тому в нас немає автобусів, оскільки немає водіїв. Ви розумієте, що зараз справді немає людей працювати. Тому ви розберіться в ситуації, а потім пишіть ще раз якусь таку цікаву річ. Наступне. Як я заробляю гроші? Да, ото жінка написала, це не жорстока інформація, ви своїм блогом заробляєте гроші. Слухайте, ви серйозно? От скажіть, по-перше, а на вашу думку, ви мені напишіть там або в приват, або як. Що я маю робити? У мене двоє дітей, і так я заробляю гроші. Я працюю на своїй офіційній роботі, я веду блог. А ви думаєте, що всі, хто має канал на Ютубі чи займається іншими практиками, вони не заробляють гроші? А чим люди займаються? Ви самі приїхали і вам потрібно заробляти гроші для того, щоб жити. Я веду свій канал, я даю безкоштовні поради, я даю поради на платній основі, якщо це приватні консультації. А так в мене вся інформація є безкоштовною, приблизно 500 відео. Тому, вибачте, це моя, скажімо, моє право заробляти гроші на моєму каналі. Ваше право не дивитися мій канал. Ну, взагалі такі цікаві. В нас, знаєте, в нас всіх така психологія бідності. І, можливо, хтось заздрить Тим, хто справді заробляє. Я щось роблю, я пишу скрипти, я шукаю інформацію, я консультую. І завдяки цьому мені подобається те, що я роблю. Я живу в кайф. Можу вам сказати, я заробила минулого місяця 160 євро на моєму YouTube-каналі, оскільки я була 2 тижні у відпустці, я написала відео. Тобто вам легше стало, що я отримала 160 євро за мою роботу, за відео, за консультації, за все. Да? Ну, тобто, ребят, розумієте, те все, що от люди пишуть, ця агресія, яка виливається, вони абсолютно не знають реальної ситуації. І це сумно, смішно трошки, коли от таке все читаєш під відео, наскільки агресивне наше суспільство, наскільки людей щось чіпає, оці тригери. Хто що понайшов в тому відео тригера 13 хвилин, його чіпануло. І вас чіпає те, що вам не подобається. Будьте, будь ласка, обережні з такими людьми, які просто, ну, агресивні і нещасні, оскільки щасливі люди дають позитив. Багато є коментарів, Лена, дякую, я почула. Люди, які мають вібрації, які чують просто в відео, в любому, яке я подаю, да, попередження, або просто, що я даю інформацію, вони нормально пишуть, дякую вам велике, скільки чудових коментарів. А інші, які хтять справді отой негатив підняти, то ну, вони і реагують також негативно. Чому люди, ще раз, по-перше, це занижена самооцінка. Тоді вони і намагаються інших, за що того, що вони тягнуть інших в лайно, вони і себе туди. Нормально заздріть, коли я можу собі дозволити сісти перед відео, тільки що, до речі, прийшла з роботи, так, перекладала безкоштовно одній родині, в жінки була вагітність, другій родині дитина була хвора, тобто працювала, да, і я ще й зараз сіла і роблю, наприклад, оце відео, говорю про хейтерів, оскільки це тема, яку треба підіймати, вона скрізь. Ще така, я думаю, що ці нещасливі люди, в які замість того, щоб зайнятися самореалізацією, вони сидять в інтернетах. Там половина ботів, я розумію. І от людина думає, вона така класна. Я часто блокую, якщо там якісь такі, знаєте, прям політично негарні речі, або, наприклад, образа йде пряма, да? Ідіть ви в, ідіть ви на, і щось там, ну, негарне про українців. Я таких людей просто блокую на каналі, тобто це все вирішується, а все остальне я для себе дивлюся на коментарі, ставлю там сердечки, може інколи відповідаю, інколи просто, щоб так поржать, оскільки багато речей просто абсурдними. Тому от таке моє бачення гейтерів, така моя реакція на оце відео. Я бажаю всім нормальним, адекватним, веселим, оптимістичним українцям, які зараз мене бачать, або взагалі в цьому світі існують, для того, щоб вони розуміли, які механізми зараз відбуваються в нашому світі, звідки оцей негатив, і думати тільки позитивно.
Дякувати Богу, дякувати один одному, що ми живемо, що ми дихаємо, робити донати на ЗСУ, сподіватися і молитися, що все буде добре. Я буду дуже вдячна зворотному зв'язку. Напишіть під відео, які види хейтерів ви вже знаєте і як ви з ними спілкуєтесь, не спілкуєтесь. І давайте подумати про все з позитивом. До наступного відео.